Наступила неділя, мала Пасха, Воскресенье. І знову ми видимо євангельське повествование, чуємо, видимо, осознаємо і знаємо, на що воно направлено. Ісус являється рано до апостолів, котрі всю ніч ловили рибу, а рибу не вловили. Обично ніч у євангельському розумінні то всьогосвітнє життя. Ноч то гріховне всесвітнє життя. І от ночна ловля риби не принесла їм успіха. Но прийшов Ісус і приніс їм благословення. Попросив у них їсти, а вони сказали: їсти не є, риби не є. Тогда сказав їм Ісус: а тепер в світлості Нового Завіта запускайте сітку на ловлю риби з правої сторони. І коли запустили апостоли, а їх була велика група, сітку в воду, так наловилося сто п'ятдесят три великі риби, що при такому кількості моглося прорвати мрежа. Приплив до краю і поблагодарив Бога за ловлю риб. Поблагодарив Бога за те, що з Господом ловиться риба. Причому інтересно, що Господь сперва їм дає хліб. Хліб жизни, то, що ми в церкві приймаємо, небесний хліб, тіло і кров Христову. Іменно після того, як їм дав хліб, потім і рибу також де. І так Господь несе благословення. Якщо в чоловіка ноч у його ділах, його темні діла, темна душа, темні завороти, темні подвали, темні тупіки, не буде успіха. Провірено тисячами років. Коли ти ловиш рибу, то й живеш із Господом, трудишся, от тоді приходить і радость духовна. Нині чудесно є чтення апостола Павла, де він каже в своєму посланню, що зато і ми, християни, трудимося, Що знаємо, що будемо мати нагороду. Но там ще одне слово дуже ключове. Зато ми трудимся і терпимо поношення, гонення, суди, позорніші униження, брехні. Одного разу колись проваляться всі средства інформації, котрі наповнені ложю і обманом проти церкви. Недаром говорять, що й тепер у них проблема, бо інформацію фінансували, тепер гроші не дають, і осталися лжеці безпомощні. Но так буде і в вічності, коли тут на землі можеш уже терпіти гонення за віру Христову, а лжеці, котрі тебе гонили, ще тут на землі часто буває, лишаються помочі, а в вічності стопроцентові наслідники пекла на щося готовили. І так Павел сьогодні каже, чітко звучить слово. Ми за то й трудимося і терпимо поношення, що віримо, що Господь благословить нас нагородою Царства Божого. А та нагорода превишає всі нагороди. Зачастую деколи ліпше, коли цього світа ти гонимий. Гонителі думають, от тепер прийшло время нашоє, будемо бити християн, так як наші діди били большевики, гнали церков. Однако вони обманюються точно так, як їхні діди. Діди пішли в пекло, і внуки підуть у пекло. А ті, котрі потерпіли гоніння за віру Христову, тут на землі наповнені радості духовної, яку не можеш купити в магазині, яку не можеш приобрести, десь позичити, її лише можеш отримати від Бога, від істочника житті, Господа Ісуса, котрий воскрес із мертвих. Якщо сьогодні в Євангелії Бог указав, що хто ловить рибу з Господом, то має успіх, то й ми в всьому світі, дорогі браті і сестри, спішимо трудитися з Господом. Но Павел предупреждає не лише трудитися, а якщо прийдеться потерпіти поношення, не бійтеся, що вони аргументовані. Ні. Гонителі обично низменні, слабенькі люди, наповнені агресії проти Бога, проти церкви, і їм ненависний цілий світ. І ми добре знаємо, люди, котрі втратили Бога, люди, котрі не трудяться з Богом, ніякого успіха, а й ненадійні. І якщо такі люди безбожні получають високі пости, вони не думають ні за народ, ні за другое. В першу очередь бити церков і християн. Ми же кажемо сьогодні, Апостоле, так красно знаєш писати. Ну, написав бись, апостоле, зато ми й трудимося, бо будемо мати нагороду Царство Божє. Нет. Павел добавив, зато ми й трудимося та й терпимо гонення, лише у тому случаю буде небесна нагорода. Ми то знаємо, ми так віруємо, уже такої нині й терпимо, но віримо, що у вічності, в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.